А ви знали, що в Херсоні на броварні Дрофа зварили пиво в бельгійському стилі Golden Belgian Ale? У складі український та бельгійський солод, американський та німецький хміль, 16,2 початкова щільність, 23 IBU, 6 алкоголю. У фірмовому келисі виглядає непогано: золотистий насичений колір та легенька пінна шапка. Аромат солодовий, фруктовий, неінтенсивний. Як для спекотного літнього вечора, дуже питке прохолодне пиво. У смаку відчувається теж солодовість та фруктовість, навіть легенька солодкавість. Пиво в балансі, алкоголь не відчувається, свіжий посмак з легенькою гірчинкою. Можливо, не таке яскраве та карбонізоване, як зазвичай бельгійці, але пиво добре зброжене, м'яке та п'янке. На другому келисі відчуваються і груша, і трави, і 6 алкоголю. Це пиво варто спробувати і обов'язково написати в коментах своє враження.